Розбір завдання НМТ з математики. Тут потрібно спростити вираз. Так, робимо спільний знаменник. Спільний знаменник – це буде а плюс b до квадрату. До першого йде додатковий множник 1, бо тут все є, а до другого а плюс b. В чисельнику буде а квадрат плюс АБ. Далі ставимо мінус дужка а плюс b помножити на 2а плюс b. Розкриваємо чисельнику дужки, робимо подібні. Першу частину так і переписуємо. Далі мінус а помножити на 2а, це 2а квадрат. Далі а помножити на b, це буде АБ і знак мінус, мінус АБ. Далі b помножити на 2а, це буде мінус 2аб. Далі b помножити на b, це буде мінус b квадрат, бо цей знак мінус, він впливає на знаки далі. В чисельнику а плюс b до квадрату нічого поки не змінюємо. Дорівнює. Що в нас тут виходить? А квадрат мінус 2а квадрат. Тобто це буде мінус а квадрат. Далі АБ мінус АБ скоротилось. Залишилось мінус 2аб і мінус b до квадрату. Знаменник так і переписуємо. В чисельнику можемо винести мінус за дужки. Буде мінус в дужках а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Знаменник так і залишаємо. Далі дорівнює. В чисельнику згортаємо формулу. Це буде мінус а плюс b до квадрату поділити на а плюс b до квадрату. Скорочується, скорочується, залишається мінус 1. Дивимось по відповідям. Варіант Д в нас такий є, відмічаємо.